Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. Минулої передачі ми говорили про небезпеку для монастиря Пресвятої Трійці, яка походила від підступного плану архімандрита Самійла Сінчила. Отож диякон Йосафат Кунцевич написав листа Йосифу Руцькому, щоб він якомога швидше повертався, оскільки йшлося не стільки про ченців, але й про церкву. Коли прибув гонець з листом, то застав Йосифа Руцького хворим у гарячці. Але, прочитавши листа, не зволікаючи ні хвилини, він негайно вирушив у дорогу до Вільна, цілу дорогу молячись до Бога. Побачивши місто, в ту ж мить його гарячка припинилася, і невдовзі Йосиф Руцький, сповнений відваги й енергії, зустрівся з Йосафатом, який з нетерпінням чекав на нього. Після свого повернення Йосиф Вельямин Руцький пише листа митрополиту Іпатію Потію, який з причини своєї відсутності не зміг одразу поставити під суд архімандрита Сінчила. Однак митрополит, розуміючи всю небезпеку, у відповідь пише лист, призначаючи Йосифа Вельямина Руцького митрополичим вікарієм у Литві. Отець Руцький буде відтепер заступати мене, запобігаючи всякому неладові і каратиме всіх винуватців порушення цього ладу, читаємо у листі. Оскільки митрополит Потій не наклав кар на змовників, Самійло Сінчило залишився в монастирі, а Йосафат та Йосиф Руцький навіть разом з ним молилися, а він, на знак своєї вірності, поминав на літургії митрополита, і ченці Йосафат та Йосиф повірили в його каяття. Однак протистояння на цьому не завершувалося. Деякі недоброзичливці унії вирішили діяти у рішучий спосіб, створивши групу розбійників, які хотіли захопити монастир Пресвятої Трійці. Одного разу вони вирішили знову заручитись підтримкою Самійла Сінчила, щоб той сказав Йосафату прийти до конкретного помешкання в місті, обґрунтовуючи це душпастерською потребою. Зустрівшись із Йосафатом, вони почали спілкуватися та запропонували йому приєднатися до повсталих, які бажали зректися єдності з Римським апостольським престолом. Говорячи про так званий стан деградації, до якого, за їхніми словами, прийшла церква, прийнявши Берестейське єднання, вони нагадали йому про так звану минулу славу і, порівнявши її з теперішнім станом, дійшли висновку, що це не може так більше тривати. Настав час церкві, починаючи від вірних та духовенства, повстати проти цього. Занепокоєний і збентежений такими словами, Йосафат намагався тримати їх подалі від себе і спочатку не знав, що відповісти на таку кількість брехні. Дивлячись на його рішучість, вони замкнули двері будинку та почали лякати Йосафата, кажучи, що якщо він не погодиться на повстання, то пролється його кров.
Чуючи ці погрози, святий Йосафат не засмутився, але навіть попри те, що, мабуть, відчуваючи, що його час ще не прийшов, він спокійно сказав їм, що в справі такої великої важливості було б нерозсудливо вимагати від нього негайного рішення, та попросив один день на роздуми. На що вони нарешті заспокоїлися, однак заявивши, що якщо відповідь буде не такою, якою вони очікують, то якщо хоче врятувати своє життя, повинен залишити вільно протягом тижня. Відтак відпустили його. Коли Йосафат почав роздумувати над небезпекою, з якою зустрівся, то природньо налякався так, що весь тремтів. Прийшовши до монастиря, він звернувся до Йосифа Руцького, який згадував про це так. Я з тривогою прийняв його розповідь про те, що сталося, а він був весь переляканий в обличчі і в голосі, кажучи: «Я був у пеклі, я був серед бісів, я чув пекельні слова, які спонукали мене до відступництва». Наступного дня, оскільки Йосафат запізнився з відповіддю, повсталі надіслали йому записку, запрошуючи дотриматись свого слова. І тоді він відповів такими простими і лаконічними словами: «Я пообіцяв порадитися з Богом, і я це зробив. І Господь про вас сказав: коли задумають на тебе лихо, лукаво врадять раду, не здолають, каже Псалом. Потім Господь мене заспокоїв, і тоді я сказав словами псалмоспівця: «Сохрани мене, Господи, від руки нечестивця, бережи мене від насильницького мужа. Олія грішного хай не намастить голови моєї». Після такої короткої відповіді підступні не зупинилися і з'являлися нові листи, повні улесливих запрошень і погроз. Але Йосафат більше не відповідав, і вони остаточно переконалися, що всі їхні плани були б марними, щоб подолати постійність Йосафата. Тим часом підступний збір відступників перейшов до планів відкритого насильства проти монастиря, щоб силою вигнати всіх ченців. Але ці плани з Божого провидіння також не здійснилися. Влада міста вжила відповідних заходів, щоб охорона та військо пильнували монастир задля спокою та захисту невинних. Однак дух непослуху надалі панував серед відступників. У них залишився третій вияв бунту – публічно виявити непослух митрополиту. Зібравшись у одній з церков, вони публічно відреклися від підпорядкування митрополитові та присягли на вірність царгородському патріархові, повідомивши про цей акт цивільну владу. А Самійло Сінчило після невдалого нападу на монастир почав опускати споминання митрополита на літургії, і молоді ченці відмовились від літургійного сопричастя з ним. У цьому часі митрополит Іпатій Потій відсторонив архімандрита Сінчила, надавши цей титул відважному та вченому Йосифу Велямину Руцькому. Отож, завдяки Божій ласті душа Йосафата зуміла перебороти спокуси, які приходили звідти, звідки слід було очікувати й боятися найменше. Але таким чином Господь очищав дух свого слуги і навчав його більшої духовної боротьби. І бачимо, що Йосафат у своєму благовінні, простоті і смиренні виявив рішучу мужність. Завдяки ній він постійно зберігав себе вірним Богові та Святій Церкві, міцно дотримуючись тієї віри, яка, як сяючий світильник у тумані, освітлює темряву цього світу. А своїм ворогам Йосафат давав достойну відповідь.
«Дав би Господь Бог, щоб я міг зловити всі ваші душі і завести на небо». Його палкі слова і дивовижний приклад були принципами та засобами, якими користувався Бог, щоб привести до святості людей та сприяти оновленню того, що за людською логікою здавалося б неможливим. Однак провадити до спасіння тих, хто тебе неправдиво обвинувачує, не є просто. А коли йдеться про розпускання брехливих пліток у місті, то нелегко зберігати безпристрасність духа. Йдеться, зокрема, про поголоски, які пустив підступний збір відступників, що Йосиф Руцький і Йосафат начебто хочуть віддати церкву Пресвятої Трійці єзуїтам та перейти на латинський обряд. Не всі вірили цим слухам, однак, перефразовуючи фразу Вінстона Черчилля, скажемо, що брехня встигає обійти півсвіту, поки правда одягне взуття. Люди почали шемрити на Йосафата і Руцького, а запущена пропаганда налаштовувала людей до боротьби проти латинників та з їхніми так званими однодумцями у монастирі Пресвятої Трійці. Інші підривні дії проти унійної церкви набирали характеру брехливих обвинувачень у цивільних судах. Наприклад, Самійло Сінчило розпочав судовий процес проти Йосифа Велямина Руцького, що начебто він незаконно позбавив його архімандрії, а той був змушений намовити інших людей, щоб відібрати від Руцького монастир. Оскільки у суді переважали протестанти та православні, то вирок був виданий на користь Самійла Сінчила. Однак король Сигізмунд, який тоді перебував у Вільно, звелів доручити цю справу іншому суду, який виправдав рішення митрополита та добре ім'я Йосифа Велямина Руцького. Після цього Самійла Сінчила та інших священників-відступників через судове рішення було відправлено за межі Вільно, а міщани, які брали участь у бунті, були або позбавлені громадянських прав, або змушені були сплатити штраф. Натомість митрополит Іпатій Потій відстояв своє право на міські храми, а новий архімандрит Йосиф Велямин Руцький законно повернув своє право на Віленську архімандрію.